Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Концерн Dongfeng анонсував ще один дочірній бренд під лаконічною назвою eπ. Він матиме окремий логотип. Але про позиціонування щодо марки Voyah, яка поки вважається електромобільним флагманом Dongfeng, поки не повідомляється. Першою моделлю стане електричний седан із робочою назвою S73. Він показаний поки що у камуфляжі, тобто поки що йдуть лише ходові випробування. Про початок серійного виробництва нічого не відомо. Незважаючи на це, вже анонсовано другу модель нового бренду eπ. Слідом за седаном світло побачить великий кросовер із трьома рядами сидінь. Його робоче позначення S59. Обидва електромобілі базуються на модульній платформі Quantum. Обидві новинки отримуватимуть електродвигуни з нової серії Dongfeng Mach-E. Ринковий дебют кросовера призначено на першу половину 2024 року. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Автомобільна марка Intelligence in Motion чи IM представила у Китаї вже третю модель. Її назва IM LS6. Це авто можна було б вважати великим електрокросовером, якби воно витяглося ще хоча б на 10 см, досягнувши 5 метрів. А так розміри авто такі: довжина 4 метри 90 сантиметрів, ширина 1 метр і 99 сантиметрів, висота 1 метр 67 сантиметрів, а між осями у нього 2 метри і 95 сантиметрів. Завдяки лініям кузова коефіцієнт аеродинамічного опору дуже гідний – усього 0,237. У середньому у кросоверів цей показник зазвичай більший, ніж 0,3. Модель LS6 отримала безрамкові двері із електрозамками. З внутрішньої сторони звичних важелів для відмикання замків немає, лише кнопки. На відміну від другої моделі бренду LS7, яка має лобове скло, яке також є частиною даху, у третього авто цієї марки зазвичай лобове скло. Але в стандартну комплектацію вже включений панорамний дах із електрохромним покриттям, що затемняється.
У LS6 встановлена пружинна підвіска з пасивними амортизаторами, а ходова система складається з подвійних поперечних важелів спереду та багатоважеля ззаду. Для ринку пропонуються дві модифікації IM LS6. Базовий має задній привід з одним двигуном потужністю 250 кВт або 340 кінських сил. Такий двигун може розігнати авто до максимальних 200 км на годину. Друга модифікація повнопривідна. Звісно, це два двигуни, сумарна потужність яких 578 кВт або 787 кінських сил. Така модифікація розвиває максимум 252 км на годину, час розгону до першої сотні 3,5 секунди. На відміну від попередніх моделей, електросистема кросовера IM LS6 має робочу напругу 800 вольт, а під час піку може досягати і 875. Це дозволило не тільки заощадити на проводці, але й підвищити потужність зарядки. Акумулятор CATL може працювати із станціями постійного струму потужністю до 400 кВт, а в цілому батарея IM LS6 може навіть заряджатися при температурі нижче 4 градусів за Цельсієм при зарядній піковій потужності 396 кВт. За 15 хвилин авто отримує енергію, достатню для подолання 500 км. Загальна дальність ходу 750 км. Але ємність батареї поки що офіційно не названа. Інтер'єр новинки подібний до інтер'єрів перших двох моделей, але замість трьох екранів на передній панелі встановлено лише два. За замовченням водій перед собою бачить штурвал, а традиційне кермо можна замовити у вигляді опції. Оббивка сидінь виготовлена з додатковим шаром поролону, тому виробник обіцяє підвищений рівень комфорту. Серед фірмових аксесуарів є знімний столик для задніх пасажирів. Аудіосистема складається із 12 динаміків. На китайському ринку IM LS6 з'явиться наприкінці цього року. На даний момент компанія вже продає дві моделі – седан IML7 та кросовер IM LS7. Останній компанія ввела на ринок на початку цього року. Також вже офіційно відомо, що німецька Audi використовуватиме архітектуру IM Motors, а значить концерну SAIC. Назва платформи IO Origin. Тобто виробник із Німеччини, який входить до легендарної німецької трійки Mercedes, Audi та BMW, використовуватиме платформу китайської компанії для створення своїх майбутніх електромобілів.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.